Ой, доброго раночку всім моїм підписникам і гостям каналу, всім добрим людям. Поганих просю просто закрийте мій канал, ідіть собі з Богом. Бачите, ось у мене вже зійшли огірочки. То у мене Фенікс Плюс. Ну, то так, вони пустоцвітів буде більше. А це я вже ось посадила, бачите, друзі, Аман називається. В тому році я їх саджала і в цьому році посадила. Сьогодні, ой, 10. Вчора було Пантелеймона, сьогодні 10 серпня. Якби вже і пізнувато, але, ну, як будемо коло них танцювати, то все буде добре. Буду підкормлювати. Зараз вон бочка стоїть, замочимо куриного посліду і будемо підливати куриний послід і обов'язково обробляти. Зараз це тріпс, основне те, що їсть помідори, ой, огірки, тріпс, і потрібно от фітофтори обробляти. От фітофтори сироватка, зеленка і там грам 10-20 можна додати, поки нема плодів, додати селітру. О, спомнила. Мене питали з каналу «Сільські будні», здається так, бо каналів багато, не все можу запам'ятати. Чи користуюся я гербіцидом в себе на сотці. Тут, друзі, не користувалася. Ось на плану ми картоплю пізню, де ми садили на другий врожай, обробили стомпом. Це гербіцид. Гербіцид, який вбиває тільки однорічники. Це лобода, там, ну що однорічне, лобода, ось Ось така ось зараза. Ось, бачите, ось така зараза, оце воно вбиває. Це дуже добре. А тут, бачите, що в мене? Гербіцидами я не користуюся. Щоб ви розуміли, я оцей перець, бачите, що в рядах знову робиться. Зараз покажу вам. Ось робиться, що в рядах у мене. Щоб ви розуміли, я сапала це 9 днів назад. Да, 9 днів назад я сапала. Ось бачите, що твориться. На той рік, як буду жива, і якщо вийде перець, я виписала ще один препарат, виписала собі і сусідці, тому що деякі ховаються і не говорять, чим вони обробляють. А я всім розказую, тому що цю заразу потрібно вбивати колективно. Якщо у мене буде гарний перець, а в сусідки буде поганий, воно ж теж перелізе до мене, і в мене знову буде такий же самий перець. То колективно потрібно вбивати цю заразу. І ви розумієте, тут даже не зрозуміло, чи це тріпс, чи це клещ, чи це листовертка. Ну тут, ви зрозумієте, тут дуже багато нюансів. І я думала, це від люцерни. Не тільки я думала, це нам агроном сказав, де ми купували ліки для перця, хімію і біопрепарати ми в нього купували, і підкормки ми в нього купували. Він сказав, що це від люцерни. Але мені вчора написали люди, в тих, яких на острові, ну на якому острові я не буду вам говорити, в воєнний час це недоречно, я не буду говорити назву острова, то вони говорять, у них там ні люцерни, нічого немає, але перець такий же, як і в нас. Зараз я підійду, вам покажу, я в тому відео сказала, що покажу, але що тут забігалася, і хоча написала мені одна з моїм склерозом, взагалі я не повинна знімати відео. Ну, я думаю, що вона такий гарний лікар, що такі, як і в нас лікарі є, то діагноз її не виправдався, поки я цим не хворію. Ну, Бог із нею. Це, напевно, у цієї жінки немає чоловіка вдома, або його зовсім немає, то вона така злюча. Ну, це буває. Це все буває, друзі. Переживеться. Зараз я вам покажу перець. Ось є вже, це у мене тут два кущики. Якийсь гібрид, не пам'ятаю. Та мені не, от бачите, він росте вгору, він вже червоніє.
Оце вдома у мене такий перець. Зараз я підійду до більшого кущу, де раніше він посаджений. Ось бачите, він тут трошки кращий, але все одно він хворий. Він хворий. Він не хворий, я неправильно сказала. Не хворий, друзі, а він його їсть щось. Його так їсть щось, не подавиться, падло. Бачите, от сипить лист на землю. Це не повинно бути. Ось він повинен ось так знизу нав'язувати багато перцю. Оце все знизу. Тут повинно 4 волни перцю йти. Нижній ярус перцю повинен бути, а тут його немає. Ось бачите, ну може я який ще зірвала, бо я тут фарширувала, ходила, ну я ж не на всіх зривала. Бачите, нижній перець зовсім нічого немає. Потім іде середній і потім два верхні шари ми знімаємо. І вже четверте, це вже йде зачистка. Ми зриваємо вже все мілоч там і все таке. Ну, ось бачите, який перець. Що я буду вам говорити? От показую таке, як є. А ось тут іще, друзі, хочу вам сказати одне. Дуже велику роль зіграє, в який день ви саджаєте перець, синій, все остальне. Я зараз вам покажу. Ось дивіться перчик. Дивіться, бачите? Ось тут три перчинки на ньому. Це вам видно, да? Бачите, тут гарненький такий. І тут перчик є, і тут перчик є. Дивіться, бачите? І тут ось є перчик. Оцей. І тут дивіться, який гарний. Бачите? Дивіться, кущі прям гнуться. Бачите? Перець є тут. І не такий він тут покручений. Знаєте чому? Раніше я саджала, ну, всі ми знаємо, що те, що росте, плоди дає зверху, ми саджаємо на возростаючу луну, а те, що росте в землі, ми саджаємо на убиваючу луну. Ви це всі знаєте, так? І, друзі, Картоплю, наприклад, я саджаю тоді, коли убиваюча, як це по-українськи, господі, простіть мене, <laughs> не все ще знаю, але я стараюсь. Ой, ластівка прилетіла. У нас тут їх 2 чи 3 гніздечка вони звили, такі гарні. Дивіться, яка вона гарнюня. Ластівочка. Красуня. Я саджаю картоплю тоді, коли убиваюча луна в рибах. Тоді картопля дуже гарна, друзі. Чесно вам говорю, без всяких зусиль, без, ну, звичайно, я підкормки даю деякі. А так, картопля не можна нарадуватися. І це замітили і ті люди, які працюють у нас, допомагають мені, і вони навіть замітили. А ось перець потрібно саджати тоді, коли місяць возростає, ну, наповнюється місяць ось. І, наприклад, цибульку потрібно саджати тоді, коли місяць в стрільці. Це дуже гарний день для убиваючий місяць, для цибульки і часнику. Ну, я зараз уже не все можу вам сказати, тому що в цьому році я за цим не слідкувала, все було бігом-бігом, дощі, і потрібно вже як получалося, так ми й саджали. І тепер хочу я на той рік, як буду жива, здорова, як не буде війни, як все буде в нас спокійно і добре. Я хочу, коли викопаємо картоплю, обов'язково протягнути ленти. Хай замочиться земля, тому що стомп працює тільки по мокрій землі або після дощу. Навіть і ленти не розтягувати, після дощу зайти, але треба кропити його так, щоб ви на нього не наступали. От ви йдете кропити, а йдете в стороні, щоб там, де ви наступите, вже трава знову буде рости. На нього не потрібно наступати, там, де покроплено. І все. Я не замітила, щоб притормозилися рослинки там або ще щось. Все вийшло як Картопля дуже гарна там на тому участку. Я сьогодні буду там сіяти бурячок, тому що, ну, там зосталося в мене трошки його, і він на той рік вже все, сроки вийшли. І я піду посію. Вийде, вийде, не вийде, значить, буде курочкам хоч маленький, але його треба висіяти. Ну, я вам все розказала по гербіциду, і гербіцидом я не користуюся. Оце перший рік в цьому році ми покористувалися. І остався в нас трошки стомпу. Ми, друзі, пройшли стежку. Бачите, стежка зелена, тут дуже багато берізки. І що ви думаєте? Берізку він не вбив. Так он, як була берізка зелена, так вона й стоїть. То він, берізка ж це багаторічник, а однорічники він вбиває дуже добре. Не лободи, не солонцю, нічого б не було цього. І я б собі в цьому році кайфувала, так як з картоплею. Ну, на цьому поки все. Піду на план, тоді я вже вам покажу, що там у нас на плану. Друзі, ви питали, що таке повіліка. Ось о повіліка. Так, всю картоплю вона у нас заполонила, бачите? Прийшлося робити гербіцидом. Ось прийшла я, друзі, на план. Бачите, ось наші бурячки зійшли вже, а тут я ось рядочок цей зробила. Буду саджати ось водан. Сроки в нього в цьому році вже останні, то мені потрібно його висадити. Дивіться, яка гарна вже картопля. Підгорнули її, але поганенько, що пішов дощ і знов заплескав усе. Придеться перерихлювати її. Ну, буде видно. Побачимо. Ну, гарна картопля. А я ще, друзі, прийшла на план. У нас є тут месний Жванецький, я вам говорила. То він мені говорить, у мене вже, каже, люцерна зійшла, як у вас там? Зараз тут подивлюся. Ну, я ж розумію, що це шутка. <laughs> Ну, щось як скаже, тільки подивися, де воно в нього береться. На позитиві завжди ця людина. Дай Боже йому здоров'я. Так, Толік. Не зійшла у нас люцерна, напевно, в тебе краще насіння. У нас не зійшла, і в сусіда теж не зійшла. Так що ти нас трошки розвів. Ну, це, звичайно, шутка. Я навіть і не знаю, коли вона буде сходити. А дивіться, вже ходив падло цей. Ні, це медведка. Це медведка. Бачите, порив.
Боже, скільки гадості в землі. Ну, ви бачили, щоб так королева спала. О, проснулась, розбудила я її. Ну, на такому ж підвіконні, низенькому, ну, в смислі, вузенькому вона уклалася. Це вона від сірого ховається. Ох, друзі наші менші. Ох, мені ще гортензію сьогодні треба обрізати. Господі, коли ж я її вже обріжу? Вже час, час, час потрібно, тому що вона повинна наростити пагони, щоб на той рік квітла. Вона вже така страшнюча у мене. Ну, я попробую зараз поснідаємо. Сьогодні чоловік чай заварив з м'ятою. Так захотілося чаю з м'ятою. Підемо пити каву, чай. Я, друзі, сьогодні ось збираю. Є, посухло вже. Семена готові. Насіння петрушечки збираю. Бо на той рік купувати, і в мене така вона лопата гарна, гігантела називається. А то купиш в магазині, бог зна що. А це дуже гарне насіння. Збираю. Вчора чоловік наловив рибки, а я сьогодні зробила соуску. Ось дві тарілочки получилося. Ми дуже любимо соусок. Тільки зварила ще гарячий. На вечерю буде що нам поласуватися, бо рибу люблять у нас усі. Знаєте, як готувала? Піджарила чуть-чуть, протушила рибу, чуть-чуть. Потім на сковорідці пожарила цибульку і з помідорчиками. Моркву не ставила, друзі, можна було б і моркву, але в мене моркви <laughs> зараз немає. І немає де купити, в місто треба їхати. І я піджарила помідорчики, покришила міленько, я на тертушці не терла. Чорного перчика, сіль, лавровий листик, поставила все в казаночок, залила тим, що я це протушила. Воно прокипіло буквально 2-3 минутки, хвилинки, і я розлила по тарілочках і все. Тут немає нічого страшного, швидко і смачно. Сьогодні, друзі, поки в нас буде водичка йти, бо сьогодні нам дають водичку, треба полити обов'язково квіти. Я вирішила зробити
Паштет.
Паштет. О, паштет. Ось, бачите, покришила 700 грамів сала. Тут у мене є трошки куриного, ось бачите, жиру у цьому. Добавляю кілограм потрошків.
Ось так. Тут і яєчко де є. Я його порізала так. Добавляю потрошків. Потім добавляю моркву, кілограм моркви. І добавляю кілограм цибулі. Ось так. Солю. 1 столова ложка солі. Ось так. Потім ви попробуєте, як зробите вже паштет, я вам покажу. Тоді ви спробуєте, може комусь солі буде замало, може комусь забагато. Ну, столова ложка — це якраз добре. Ставлю на вогонь, не мішаючи, добавляю зараз, ну, грам, може, 20-30 водички. Поки сало почне тушитися, грам 20 водички і все. Ставлю на вогонь і варимо, ну, приблизно час. Будемо дивитися по м'ясу, тому що пупчики вони, ну, довго варяться. Далі я покажу, що робити. Ось, друзі, що вийшло в мене із моїм паштетом. Зараз беру блендер ось і починаю збивати. Варила я його трошки більше часу. Так, я все це зроблю і потім включуся знов. Друзі, я ось його перебила блендером. Добавила чуть-чуть, мені не вистачає солі, і чуть-чуть добавила я чорного перчика. Яка це тільки смакота. Так бюджетно і смачно. Получається дуже багато. Ви бачите, скільки в казані вийшло? Дуже багато. То, друзі, знаєте, що потрібно зараз зробити? Як він геть остине, тоді беремо, в тавочки накладаємо і в морозильну камеру. І все. Ось така смакота вийшла у нас. У мене син не любить печінку, але тут вона навіть не відчувається. Така, ну така смакота, я вам просто не передаю. Ну ось, я візьму чуть-чуть. Я ще не вечеряла і не хочу перебивати апетит. Ось чуть-чуть попробую. Боже, яка смакота. Він такий ніжний-ніжний.
Готуйте, і нехай вам теж сподобається так, як мені. Дуже смачно, друзі, дуже.